Всім привіт! І це буде мій влог. Ми збираємося зараз поїхати на вихідні в село, такий вікенд. Там, скоріш за всього, якщо буде хороша погода, ми поїдемо також з палатками на Дністер, кудись в лісок. Чесно, в нас зараз хаос в квартирі, нам потрібно прибратися швиденько. У нас десь є тридцять хвилин, мені ще потрібно сумки зібрати, бо до нас мають прийти додому, бо в нас є кіт, а кота ми взяти не можемо. І з цього чудіка прекрасного ми будемо залишати тут. Потрібно якось починати цей день, бо ми спали сьогодні до пів першої години. Блін, вихідні, що поробиш? Вийде тут, чесно, дуже сильно гарно. Оце прям село-село. Знаєте що, я вчора бачила косулю і зайчика. Це так, блін, косуля така граціозна, вона так бігла, така, я не знаю, то хлопчик чи дівчинка, але хочеться назвати дівчинкою, бо так граціозно, так гарно. А зайченя таке, блін, дуже смішне. Раз, два, три. Яке сонечко, та? Та? Добре, я тебе погладила, і тепер цю мавпеня. Дзюбка, давай я тебе також трохи погладжу. Ой-ой-ой, одразу ж облизуватися. Зараз вже шоста година вечора, і ми тільки будемо виїжджати і їхати кататися, бо в нас зламався мотоцикл, і тому прийшлося його лагодити. Я бавилася з песиками, з котейками. Мухтар! Він заліз, він не хоче зі мною дружити.
Дорогі друзі і мама, я тобі також це відео надішлю. Я зараз буду вам показувати, як я навчилася кататися на мотоциклі. А точніше, навчив мене мій хлопець. А, значить, що робимо? Ну, все. Включаємо. А ну давай, давай, давай сюди ближче. Прибираємо ось цю знизу педальку. Чесно, він, я не знаю, скільки важить. Перекидаємо ніжку. Ось тако сексі. Сідаємо. Угу. А, включаємо донизу. Блін, чесно, мені здається, я зараз першого <laughs> разу не заведуся. Я там в лісі заводилася разів двадцять, якщо не більше, ну, без перебільшень. Блін. От, блін, йошки-матрьошки.
Two hours later.
Я думаю, Вітя, в тебе пам'яті на телефоні вистачить. О-о-о! О! Вийшло, вийшло! Я молодець! Ну як вам?
Абсолютно прекрасно, серйозно. Дуже круто.
Ми зараз вже на другому березі Дністра. Ми тільки що їздили гуляти в поля, просто каталися, дивилися на гарні види. Також було видно наші Карпати. Зараз ми будемо варити собі кашу. Ми хотіли взагалі чай заварити, але <laughs> хлопець мій все збирав, але забув чай. <laughs> Саме головне. І ми будемо зараз, я вам покажу, заварювати ось такі кашки. Ось це йде з бананом та сухофруктами, і ще в нас є одна з куркою. Ой, вона майже, майже все. Щось там кипить, бурлить. Це сухофрукти, так?
Так. Виливаємо окріп.
Ми заварили дві каші, і вони реально смачні. Ну, тобто я з фруктами не пробувала, вони якась таке сім'я, мені чесно не подобається на вигляд. О, твої подружання, йди. Коций. Так, штатив не завали мені. Подивіться, який тут ганочок дуже сильно гарно зроблений. Так мило, так к'юті. А ти помітив, як воно дуже сильно швидко цвітуть? Ось вчора ми ж ведь побривали, знаєш, зелені було, тут вже нові червоненькі.
Три впало. Блін, сунься.
Я посунувся. Ну, в тебе просто попка така достатньо об'ємна.
О, зачекай. Щоб не повипадало. Вау.
Вау.
Вау. Угу. А чого ти у цьому не можна?
Mm. Я думав, ти хочеш мені стріляти.